Чому
Тихо.
У нас є юрист.
Шановні, шановна громада,
Прокоментує зараз все.
Послушайте.
Ну, тихо.
протокол, який ведеться в одному екземплярі оцією особою.
А чим вона вам
В на...
Тихо, подождите.
така?
Минуточку.
Що це таке особа?
Так.
Выслушайте.
Це секретар
Е,
Алла.
Підгороднянської міської ради. Що за особа?
та вона все, вона воєнком, вона секретар, вона все.
А ви людина, яка не є членом
Значить, у нас є.
Алла, выслушайте.
нашої громади, уже рік баламути воду в Підгородньому.
Выслушайте.
Значить, у нас є.
Баламути воду.
У нас є.
Перефотографуйте, Алла Іллінічна, це.
Ну, я це зараз зроблю. Зараз це зробить Константин Іванович.
Можна?
Да.
Ні, давайте ну Галина
Значить,
Я думаю, що ми всі культурні люди. Хіба так можна?
значить,
Галина Васильівна, Галина Васильівна.
я читала в скольких екземплярах ведеться протокол. На мене не звернули увагу.
Він тут при вас сканірується, будь ласка.
Аліна Васильівна.
Ні, я звернула увагу, я пояснила, я пишу, потім робиться копія.
Значить,
Мені дана людина сказала, що вона мені протокол порве на голові. От на даний час я зараз викликаю поліцію, і заберуть.
у нас є на сьогоднішній день, на сьогоднішній день у нас є примітки в двох протоколах, яких вела Кириченко, і в них змінена текстовка.
Алла Іллінічна, ви не праві. Ви не праві.
Докази будуть в суді.
Алла Ілліна, не надо.
Значить, прошу, Константин Іванович, особисто підійдіть.
Так, підійдіть сфотографуйте.
З двох сторін.
Пожалуйста.
Так. Голова, будь ласка.
А теперь у меня, а теперь у меня вопрос к громаде. Скажите, пожалуйста, председателя собрания избирали голосование? Секретаря избирали голосование?
Да.
Вот все было по протоколу?
Ви чуєте, що вона сказала?
Что было не так?
Дурбина.
А вот эти вот угрозы, Алла Ильинична, я убью, я побью телефон и поговорю.
Звертається до всіх,
Вот это будьте любезны, оставьте, оставьте его там на улице.
звертається до всієї Підгородня. Звертається до всіх, до всієї громади.
Иначе, иначе я поставлю вопрос об
Люди,
До яких пір нам будуть погрож, погрожувати?
удалении вашей головы.
Скажіть, пожалуйста.
звертається до всіх підгороднян. Депутат Підгороднянський.
Та ви що? Я житель, я тут родилася.
Та що ви кажете?
А хто ви такі?
Та що ви кажете?
Я тут родилася.
А може проголосувати, щоб вона покинула?
Так.
До побачення.
Что? Так.
Хай.